Добрий день, шановні друзі! Поетичний бібліопростір А плюс Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки запрошує переглянути ролик Альони Мовчан. Україні завжди буде слава. Зло поляже, бо сила в добрі. Це рядочки з вірша Альони Мовчан. Альона мешкає у Херсоні, працює у Херсонському обласному академічно-музично-драматичному театрі імені Куліша, керівниця літературно-драматургічної частини. Вірші Альони, вони наповнені дуже сильною патріотичною енергетикою, і ви це почуєте, коли будете переглядати ролик. Альона має вже три збірочки. Перша назва «Економіка любові», «У полоні е, зелених очей» і «Недотепне». Ось такі назви чудові. Що стосується її захоплень, то вони, вони дуже різні. Вона любить фотографувати, робити відеозйомку, слухає рок, читає класику, любить чесних людей. І ще вона дуже чудова матуся. Вона виховує маленького Добромира. Думаю, що ролик вам дуже сподобається. Бажаю чудового перегляду.
У рожевім домашнім халаті я вишневий готую пиріг. Посміхнулась, і гул від снарядів хай на мить, але все-таки стих. Сонце сходить за річки яскраво, майже так, як олеща димить. Прокрадається небом заграва, а пиріг у печі вже стоїть. Промінь сонця за стіл запросила, буде гість хоч на святі один. Я готую пиріг на честь сина. Перший місяць святкує мій син. І тремтять на честь сина квартири, феєрверки пускають з гармат. Третій день, як закрилось в квартирі. Третій день, як напав окупант. Сину страшно, сердешний голосить, час нещадний в країну прийшов. Син не винен, що ворог і досі честь і совість свої не знайшов. Прокрадається небом заграва, пурпурова, як з вишні пиріг. Україні завжди буде слава, зло поляже, бо сила в добрі.
Мені зв'язали руки, з ними рота, до горла підступає їдка блювота. Вже зранку загинаюся від втоми я в клітці, хоча наче в себе вдома. Життя, а з ним і доступу немає. Мережа в парі з мозком підвисає і тіло вигинає від судомів. Я в клітці, хоча досі в себе вдома. Шукаю мед, та дьогтем все залите. Не гріє душу це південне літо, скажіть, кому молитися святому? Ще трохи, і не буде в мене дому. П'ю вино і втопаю я у вині. Що роблю для країни у цій війні? Не стріляю з окопу я на нулі, хоча знаю, де вихід, а де приліт. Не боєць я, не медик, не рятівник і ніколи не буду вже серед них. Маю сотні відмовок. Та головна, що мій страх дещо більший, аніж вино. Кожен ранок п'ю каву, ще й цукру дві, і ховаюсь від себе в гучній юрбі, бачу, люди радіють якійсь весні, моє ж серце вкриває лютневий сніг. Моє серце не камінь. За це шкода, бо болить, як в країну прийшла біда, бо його полонила лиха туга. Наші землі страждають від ворога. Кажуть, ти як умієш, пиши рядки. Ви здуріли? Чи дійсно всі диваки, світ це вир із ілюзій? Та протиріч, я з виною й вином вирушаю в ніч.